Щиро вітаємо в стінах Музею мистецтв. Сьогодні ми відкриваємо разом з вами виставковий проєкт, який втретє приплив з Канади. Чому кажу приплив, бо він дійсно їхав кораблем, і про це ми теж сьогодні будемо дізнаватися. Наша шановна близька подруга музею Олена Берикул-Криворучко, яка має українське коріння, проживаючи в Канаді декілька років тому, написала музею, що має чудову колекцію порцеляни. І чи хотів би музей мати в своїх фондах дані вироби? Звісно, ми відгукнулися, були дуже задоволені, почалася кропітка робота. І вже починаючи з дві тисячі двадцять першого року приїжджала колекція, ми презентували, показували, описували і мали можливість отримувати насолоду від унікальних творів мистецтва, унікальної порцеляни, яку з великою любов'ю і шаною збирала пані Олена. Цього року для нас була повна несподіванка, і це було неочікувано, тому що практично під час усіх наших заходів, усіх відкриттів я наголошую на тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми зняли усі фонди і протягом трохи більше тижня вивозили всю експозицію основного фонду, державну частину Музейного фонду України. І, звісно, ту частину, дві великі виставки, які прибули до музею від пані Олени, вони теж були вивезені. І от я повертаюся до того, що вже казала, що цього року пані Олена знову звертається до музею і каже, що у мене є нова експозиція, яку я любляче відібрала саме для вашого музею. Треба зізнатися і порадіти за наших колег, тому що пані Олена, вона передала в три краї, в три музеї з колекції своїх приватних зібрань, там, де є коріння її пращурів. Вона вивчала історію своєї родини і провела велике дослідження. Тобто у нас на Кіровоградщині теж корні її є. І тому така плідна співпраця відбулася. Звісно, більша частина людей, хто переглядає YouTube канал музею, може переглянути ті експозиції, які вже відкривалися попередньо, великі презентації виставок по кожному предмету. І знову ж таки, стосовно цієї виставки, що сьогодні ми, люблячи з вами усі, презентуємо, теж буде дозаписана презентація по кожному предмету. Це вже буде трошечки пізніше. А сьогодні ми маємо щастя насолоджуватися тим, що виставка приїхала, виставка відбувається, і ми трошки поділимося самим процесом, як все відбулося, тому що, отримавши дану інформацію, ми зібралися традиційно нашим не дуже великим колективом на нараду і почали Визначатися, хто буде вести комунікаційні питання, тому що треба було визначитися, як буде переміщуватися, будемо вивчати колекцію, як розпаковували. І трошки по такій хронології ми будемо ділитися своїми враженнями. Ну, я попрошу Ірину, яка була комунікаційницею першою, і розпочне і розкаже нам ці перші етапи, і як повідомила на одній з хвилині мовчань, що колекція вже пливе. Ірина Васильівна Лягул, прошу вас.
Усім доброго дня. Скажу так, що від першого повідомлення від пані Олени до мого повідомлення ми вже отримали, пройшло, мабуть, рівно три місяці, там в пару днів. Колекція до нас їхала півтора місяця, хоча вона сказала три-чотири тижні, в результаті півтора місяця ми їхали. Вона сказала, ви отримаєте на початку травня, а ми отримали вже в кінці, в кінці травня. Дуже цікаво. Звичайно, спілкування, часовий пояс, який у нас різниця в дев'ять-десять годин, і повідомлення приходили, ми так, бувало, що телефон пі-, повідомлення якби прийшло, це ми спілкувалися по електронній пошті. Ну, у них там, мабуть, день-вечір, у нас глибока ніч або вже під ранку. І коли я відповідала відразу, мабуть, пані Олена розуміла, що трошечки не той час. Ну, і дещо затягувалось, але на-, ми таки дочекалися цю порцеляну, і коли ми її відкривали, ну, мабуть, кожна була вау.
Дивіться, які пташечки.
Вау, ну така краса. Наскільки ми уявляли, який це може бути смачний чай, на жаль, це музей, чай <laughs> куштувати з цих чашок ми не можемо, ми можемо тільки дивитися. Але ми дуже вдячні пані Олені. Вона і оплатила всю е, транспортировку, скажімо так, тому що ми ні за що не платили. Ми тільки отримали повідомлення, що до нас їде і що вже приїхало. Під'їхали прямо під самі двері музею. Але ми розуміємо, що і колекція, це все вартує коштів. Плюс з Канади через океан також великі кошти. Тому ми дуже вдячні пані Олені, що вона поповнює фонди нашого музею. І це вже фонди України. Вона наскільки залишає такий великий дарунок, це дуже-дуже словами це не пояснити. Тому я ще раз їй вдячна. І вдячна вам, що ви прийшли подивитися на цю красу і доєднатися до неї. Дякую.
Я дуже хочу, щоб своїми враженнями поділилася Валентина Григорівна Ноженко, головний зберігач фондів, тому що вона е, отримувала усі ці частини колекції і скаже, скільки ми взагалі маємо тепер в фондовому зібранні даної колекції і скільки приїхало зараз. Валентина Григорівна.
Всіх дуже рада бачити.
на цій виставці. І я хочу сказати, що у фондовій колекції нашого музею одинадцять груп зберігання. Це живопис, графіка, скульптура, дерево, метал і серед них кераміка, скло. І в цій групі кераміці, скло у нас зараз налічується вісімсот двадцять два предмети. Із них двісті предметів – це ті предмети, які передала Олена Берикул-Криворучко. За що ми їй щиро-щиро вдячні, тому що таких предметів, які вона передала в нашій колекції, немає. Чому я говорю про це? Тому що шістсот предметів, які ми маємо, це в основному медалі, монети, керамічні я маю на увазі, пам'ятні дошки от, наших художників-земляків. Це Гавриленка, Попова, Німенка. А такої колекції ми вперше маємо. Тож перша колекція, яка надійшла, у нас було раніше більше ста п'ятдесяти предметів, і на цей раз ми отримали сімдесят три предмети. І ви знаєте, коли ми почали описувати, а описували ми лише втрьох, це значить заносили кожний предмет до унікального паспорта. То потім до книг, у нас дві книги ще, інвентарна і книга надходження. І кожен предмет, над кожним предметом ми працювали. Це Ірина Мятович, Ольга Шаповал і я. Тож все це дуже нам, як то кажуть, було і радісно працювати, тому що ми відкривали для себе щось цікаве. І те, що надала нам пані Олена цікаву інформацію, ви знаєте, ми ще шукали там в інтернеті деякі матеріали. І над кожною, над кожним предметом нам доводилося працювати. Так що пані Олені низький уклін за те, що вона нам надала дуже-дуже цікаві предмети, цінні предмети, які тепер будуть знаходитись в нашій музейній колекції. Дякую вам.
Дякую дуже, пані Валентино. Ви знаєте, я пам'ятаю ті емоції, коли ми відкрили коробки. Спочатку вони стояли у нас на першому поверсі, і десь тиждень ми не знаходили хвилинку, то відключення світла, то такий графік, а нам треба було обов'язково записати усю розпаковку, усю. Це вимога пані Олени, щоб ми не просто відкрили і відфотографували, ми повинні були записати на відео усю розпаковку кожного предмету. Ці величезні коробки, коли прибули, то, звісно, всі були в такому Стані, що навіть не те, що піднесення, це була величезна гордість, тому що зараз виживати музеєм важко. Ну, ви знаєте, нас музей ніколи не скиглить, ми завжди пишаємося тим, що у нас команда хоч і невеличка, але дуже дружня і дуже спрацьована. І незважаючи на те, скільки людей на роботі, ми все одно завжди проведемо всю роботу, яку необхідно провести. І тут уже визначившись в часі, поставивши наші установки для додаткового освітлення, ми зробили це розпакування. І е, я знаю, трошки своїми враженнями хоче поділитися Аня, Анна Анатолівна, як побачила ці коробки і де відбувалося розпакування. Прошу.
Дякую. Моє знайомство із колекцією саме Олени розпочалося із цієї третьої частини, яка представлена. Розпаковували, до речі, колекцію в сусідньому залі ось тут. І я пам'ятаю той день дуже добре, тому що коли я прийшла і подивилася на те, що звідти діставали, мене вразило розмаїття предметів, їхня естетика, вишуканість, взагалі тонкощі, такі цікаві оздоблення і техніки самої порцелянової. Це дійсно, це дійсно зразки мистецтва, дуже унікальні, дуже яскраві. А ще більше мені довелося з цим познайомитись, коли я ось готувала прес-реліз і е, знайомилася з перепискою, з побажаннями пані Олени. Для мене заново відкрився світ цієї порцелянової колекції, тому що ці сімдесят три предмета є дуже різноплановими за формою, за призначенням, тому що тут є речі декоративно виключного характеру або побутового вжитку. Деякі декоративні тарелі, вони є не просто порцеляною, а вони є полотном для мистецтва, адже на них створювалися справжні шедеври. Більше того, мене вразило те, з якою любов'ю ставиться сама пані Олена до своєї колекції, з якою турботою, піклуванням вона давала вказівки щодо розпакування, як вона хвилювалася, чи все прийшло неушкодженим. Я читала її дуже змістовні описи до кожного предмету, до кожної тарілочки, чашечки. Відчувається фаховий підхід. Вона не просто це її захоплення життя, а це об'єкт досліджень, об'єкт вивчення, тому що, працюючи з цією колекцією, вона досліджувала історію порцелянового виробництва. Та ця виставка є зовсім концептуально іншою від двох попередніх, тому що «Жінки і порцеляна», вона присвячена саме жінкам, їхній ролі, їхнім образам Саме в час війни, російсько-української війни. Таким чином, пані Олена, вона хотіла підтримати жінок, надихнути, додати ці перегляду саме цієї виставки трішки спокою, краси у нашу таку непросту, нелегку буденність сьогодні. І ми бачимо, що вона акцентує увагу саме про роль жінок взагалі в гончарстві, в виробництві саме порцеляни, в порцеляновому мистецтві. Вона згадує про дизайнерок. Це не просто колекція. Коли ви її переглядаєте, ви можете здійснити мандрівку світом фактично. Тут представлені зразки найвідоміших мануфактур порцелянових, про які я раніше, наприклад, не знала, тому що, працюючи над цією виставкою, я багато що відкрила нового для себе. Це нові горизонти. І я думаю, що кожен, хто переглядатиме, він буде цікавитися і глибше вивчати цю тематику. Тому ця експозиція є унікальною річчю, адже образ жінки як натхненниці в мистецтві, тому що тут ми бачимо дуже багато жіночих образів у розписі. Тут у нас є представлені роботи саме жінки-мисткині, яка розробила понад двісті п'ятдесят жіночих статуеток для відомої, всесвітньо відомої порцелянової мануфактури Royal Doulton. Взагалі, це вишуканість, це краса, тому ми дуже дякуємо пані Олені за те, що вона збагатила в цей такий непростий час нашу колекцію, дала змогу відчувати цю культурну єдність України з діаспорами, з усім світом. Це зараз дуже важливо, бо підтримка України в такий нелегкий час, вона ніколи не забудеться. І меценатство є дуже важливою річчю в нашій повсякденній роботі, тому що ви знаєте, що завжди є певні проблеми з фінансами, з підтримкою. Тому всім дякую за увагу і бажаю гарно переглянути і насолодитися цією красою, щось, можливо, новеньке відкрити сьогодні для себе.
Дякую дуже, Аню. Ви знаєте, я хотіла надати слово ще Анатолію Дмитровичу, він є, але в нього дуже болить горло, і незважаючи на те, що я вже казала, у нас команда маленька, но на свій важкий стан він все одно з нами, він приїхав на відкриття, і я думаю, що це дуже важливо для пані Олени, тому що якщо споглядати афішу, це був дуже творчий тандем, тому що Анатолію доводилося, я не буду казати стільки, скажу декілька разів, скільки було декілька, уточнювати не буду, але афіша перероблювалася на всі побажання, яку краще замінити, що додати, яким чином розвернути, як краще підписати, що прибрати зайве. І це дуже величезна вдячність за спільну роботу. Це була синергія, тому що афіша – це Презентація виставки. Не кожен зможе завітати, побачити виставку, але побачивши афішу, дуже багато коментарів було в Інстаграм, коли пішла афіша вже про те, що виставка буде відкриватися, Боже, це витвір мистецтва. І це вже дуже важливо, бо цей витвір мистецтва, афішу зробили Анатолій і Олена, незважаючи на ті тисячі кілометрів, що вас розділяли, але ви народили чудовий продукт. Тому саме ця афіша презентує це неймовірне дійство, яке сьогодні відбувається. Ну і, звісно, проводячи усі заходи, у нас завжди основне слово на завершення. І я хочу представити сьогоднішню нашу меценатку, нашу партнерку. І я рада з того, ви знаєте, взагалі до команди музею зайві люди не потрапляють. Ну, немає такого. Це просто якісь віхи зверху. Вже вдруге пані Юлія своїм магазином «Жулі» передає до нашої музейної скарбниці чудові вітрини. Вже з минулого року ми маємо нагоду презентувати експонати, які поповнилися минулого року в стінах нашого музею, з'явилися на вітрині, яка потрапила в музей. І ці дві вітрини, я скажу невеличку преамбулу. Е, Женя, донька, наша Женя, підписана на Юлю в Інстаграм, я теж підписана вже на ваш, на ваш, на ваш аккаунт, на аккаунт магазину, відслід-, відслідковую, і вона кидає мені скрін сторіс магазину першої вітрини, що ми вже готові передати іншим власникам. Я розумію, скільки до вас було звернень, я с-, Женя кидає, вам таке потрібно, нам завжди потрібно, тим більше під час війни, коли ми не маємо можливості нічого придбати, те, що стосується для покращення матеріально-технічної бази і представлення експонатів. Я дуже дякую, Юлі, що ви швиденько так відгукнулися, і ми практично вже, здається, наступного дня змогли відпрацювати, перене-, розібрати, перенести вітрину і вже встановити і експонувати вже декілька колекцій безпосередньо на четвертому поверсі. І тут нещодавно, знову ж таки, Женя була в місті, переглядаючи поруч зі мною Інстаграм, каже: дивись. І я бігом з своєї сторінки, я не знаю, Юля, де ви були, здається, не в Україні в той момент, я пишу, а можна музею? Це дійсно нам дуже важливо. І миттєва відповідь: завтра забирайте. І це завтра вже було організовано прямо зраненька. Я пам'ятаю, що я бігла на нараду, а вже писала заступникам, щоб вони організували і забрали прямо зранку. Нам це дуже важливо. Це відповідально, що є настільки соціально відповідальний бізнес, тому що я розумію, що у вас дуже багато напрямків, якими ви займаєтеся. У вас є бізнес, у вас є, е, духовні практики, якими я захоплююся і захоплюються практично всі, хто вас знає. Але сам факт в тому, що важливо це єднання, це наша спільна праця для презентації. І тут особливий момент щодо даних вітрин, тому що пані Олена з першої нашої виставки, коли ми презентували експозиції, їй сподобалось все. Один був момент, що їй не сподобався, вітрини були закриті.
Я хочу вільний доступ до моїх експонатів. Ми пояснюємо, це музей. Ми можемо, да, є камери, є доглядачі залів. Ну, бувають такі відвідувачі, що ми можемо не вгледіти. Але наполягала на тому, щоб була така можливість презентувати в відкритих вітринах, щоб люди могли підійти. Хотіла навіть, щоб ми з них чай пили, тому що про це вже наголошували, але, звісно, це вже є музейними експонатами. Ми не зможемо влаштовувати чаювання саме з цих гарняток, але у нас є окремо сервіз, в яких ми це презентуємо. Ми зробили обмежувачі наші, до речі, закуплені ще за грант, коли ми виграли двадцятого року від У К Ф, ну і багато іншого, тоді ми змогли придбати обладнання. Але сам факт, що саме ці вітрини презентують виставку «Жінки і порцеляна». І я маю радість і честь запросити до слова, а Аня вручить дяку за підсумками двадцять третього року, бо за підсумками цього року ви ще вже отримаєте. І буклетик від музею пані Юлії.
Я думаю, що може ми підійдемо сюди і дуже-дуже
І прошу вас до слова.
Да, давайте.
гарно так це зробимо.
Добре, добре, давайте, давайте.
Так, буклетик.
Так, ось так.
О. Так, і тепер ми вам дуже дякуємо.
І я вам дуже дякую.
І просимо вас до слова.
Ви знаєте, коли написали ви, Тань, і кажете, типу, вітрина в музей, я така, о Боже, о слава б тобі, Господи, воно буде служити людям і приносити користь. Тому що я вірю в те, що, ну, я незвичайна людина, я вірю в те, що Всесвіт, він завжди з нами говорить дуже гучно, через Творця, через можливість бути далі, далі цим світлом. І я розумію, що ці вітрини були в жіночому магазині, і коли ви мені прислали виставку, і як вона називається, така, у мене мурашки. Я така, серйозно? Вони будуть, вітрина сам буде представляти саме ось так. І коли я зайшла сьогодні, я зазвичай дуже зайнята. Мені Таня пише, коли ви можете? Кажу, не можу, у мене серпень розписаний, вересень розписаний.
Ми чекали, коли ви зможете.
І це реально дуже красива співтворчість. Я да, дякую пані, яка представила це все, це просто дуже шикарно, дуже красиво. Це очі дуже радіють, і ця співтворчість, вона от дійсно жіноча. От дивишся на предмет, да, і він випромінює енергію, із якою ти доторкаєшся до якої і відчуваєш її. Тому я бажаю кожному, хто сюди прийде, відчути цю енергію і просто бути в цьому спогляданні і на мить якось зупинитися і відчути, що саме хотіла передати та людина, яка створювала той чи інший предмет. Дякую вам дуже за цю можливість.
Дякуємо вам.
Хочеться звернути увагу, що саме як по-різному виглядає експозиція в цих вітринах і в закритій вітрині. Тому от, однозначно
Дійсно, дійсно,
Так, пані Олена була
перевага.
дійсно, дійсно.
права, вона наполягала не випадково, і можемо сказати про те, от Валентина Григорівна наголошувала, що зараз описували втрьох і Валентина Ноженко, головний зберігач фондів, Ольга Шаповал, провідний зберігач фондів, Ірина Петля, яка на сьогодні вона не презентує дану виставку, але буде обов'язково записувати її, те, що я вже казала в презентації, зараз її немає в музеї. Але сам факт, що Я хочу подякувати, і знаю, що запис подивиться Марія Войченка, наша перша, як би сказати, провідниця в світ порцеляни, тому що перші дві виставки вона готувала як кураторка, вона зараз ближче територіально до пані Олени, вона в Сполучених Штатах Америки, але вболіває і радіє, і бачила нашу афішку, і каже, я з вами, я така щаслива з того, що пані Олена зробила ще один дарунок. І ми радіємо з того, що Марійка записала декілька презентацій, і важливо для науковців наших опис порцеляни, те, що є важливим для науковців, для музейних співробітників. Тому ми з вами разом усі зробили величезну справу. Ми вдячні Всесвіту <laughs> за те, що з'єднав всі наші куточки такі, що відбулося саме так, як відбулося. Можливо, по-іншому і не повинно було відбутися. Я дякую, що в цей момент ми так побачили і ми презентували, і ви розумієте, що змогли презентувати в інших вітринах, але ми змогли от саме з вами зробити так, як хотіла пані Олена. І я думаю, що вона буде дуже задоволена з того, що саме таким чином ми маємо можливість показати відвідувачу цю унікальну колекцію, яка дійсно надихає. Усіх зі святом, з відкриттям виставки, разом нам всім до перемоги. Дякую! Дякую!
А загальна